То есть те, которые там уже крутили, они, видимо, и хотят продолжать крутить.
Конечно.
Безумовно, вони були комфортні владі.
А фейс-контроль чий буде?
Я задаю вопрос, да, как их контролировать? По законодательству на сегодня прописаны громадские рады. Ну, как по мне, они вообще неэффективны, потому что вот эти посиделки, мы принимали участие, вот здесь была битва, это была громадская рада при КМДА, Аделаджи, вот вышибали нас, знаете, да?
Там були громадська організація шахістів, там, потім якихось там любителей сумо.
Да. Совершенно верно, но большинство оказалось именно Аделаджи, вот, может, кто-то не знает, но в Киеве это самая массовая организация. Вот, может, они не слышали, но на самом деле так оно и есть. То есть, как контролировать? Есть механизм, народные вот эти вот якобы посиделки, которые должны контролировать все министерства, ведомства, рады. Как? Был рабочий контроль при Ленине. Чем он закончился?
Перше, вони якимось чином мають впливати на рішення, які відбуваються в Кабміні.
Бо народний контроль існував.
Тобто є положення, але вони можуть тільки бути дорадчими, оті от рішення, які були прийняті на радах.
Вони, там є положення, 1306, здається. А ти хочеш, щоб ти математик, наприклад, я заходжу, Вася якийсь, от я, інженер-електронщик, заходжу в інститут математики, кажу, давайте пароль.
І я інженер-електронщик.
І він теж. Ми заходимо двоє, ну ми там вчили математику, але зрозумієш як. Ми приходимо, ми кажемо, хлопці, отам у вас плюс, не там, де мінус, треба косинус на синус поміняти. Ну як оці громадські...
Ні, ну дивись, ну наскільки я так собі уявляю, так от в ідеалі, так?
Як? Вирішувати треба зараз. Люди сказали, 2 тижні.
В ідеалі, безумовно, так, погоджуюсь. Міністерство економіки, принаймні, чи Міністерство фінансів, так? В раду мають входити все-таки економісти, які відсліджують той процес, який відбувається в даному міністерстві. Після того вони вказують міністерству: шановні, ви там і там і там робите дурниці.
Тобто фахова громадська рада.
Якщо вони, а паралельно це висвітлювати для мас.
Фахово. В нашому корупційному суспільстві ви хочете знайти незалежних фахових економістів.
Вони роблять дурниці. Якщо їх зібрати там багато, є ще хоча б якийсь шанс, що вони не встигнуть скупити всіх.
Ні, дивіться, я почав з того, що
Якщо там буде хоча б
Ну,
контролювати просто інтернет.
половина незалежних, нейтральних, інтернет контролювати неможливо. Тому що
ні,
Я кажу, як
я зібрав, я ззаду
інтернетом,
механізм,
групу.
засобом.
засіб.
Добре.
Дивись, в Київраді стоять веб-камери в кожному кабінеті. І це використовують. Не чудово. Вони стояли тоді, як наш пан Попов, і до нього, здається, ще при Черновецькому були, розкрадали Київ. Тобто один інтернет це якби не дуже вистачає.
Ні, ну чому?
Ні, так я ж не кажу про інтернет, як суто інтернет.
В інтернеті є прозора бухгалтерія, надходження.
А дивіться, що вони не робили в Києві?
Ігор, дивись, я про що говорю? Значить, має бути все-таки група спеціалістів.
Вона може бути всесвітня, розумієш, якщо ми використовуємо інтернет.
Як, ну зрозумійте, добре, всесвітня. Ти будеш Мати можливість постійно тих людей тримати, їм це ж вони кожен день фактично мають приймати якісь рішення.
Відповідаю, Богдан, дивись, зараз там Ізраїль каже, хлопці, ми вам допоможемо.
Кожен день вони мають це.
Ми взяли вже 5 наших економістів і давайте обговорювати. Вони якраз в інтернеті хочуть.
Добре, добре, чудово.
Та це було. В
Значить, може бути достатньо.
Це було.
2005 році була блакитна стрічка, яка написала план, те, що потрібно робити Україні на той момент.
Розумієш? Все є. Так. Так.
Народний президент, як зараз пам'ятаю, подякував, сказав, не пам'ятаю, це дріб'язок, взяв цей фоліант, сказав, це якраз те, що ми будемо втілювати.
Так. Перекреслив. Нагородив? Жаль, жаль, міг. Жбан.
Тут підійшов Ігор Борисович Рибачук, пообіцяв, що над втіленням цієї блакитної стрічки будуть працювати випускники Оксфорду, і Гарварду, і Єльського університету.
О, Рибачук. Добра людина. Будуть працювати Гарварду, а Гарварду. 18 тисяч, я наскільки пам'ятаю.
Дуже багато.
Так.
А яким чином вони планували втілити, нагадайте мені?
І все. Вся пара пішла в свисток.
А?
Яким чином вони планували втілити цю блакитну?
Ну як?
Набрати молодих,
Молодих менеджерів
Добре.
перспективних гарвардців там. А чорт його знає, я не знаю.
і от вони там
А куди пішли ті молоді?
А Ющенка, мабуть,
нікуди не пішли, бо на 4 тисячі ніхто з Гарварду не приїде.
навкруги були вороги, розумієш, вони їх нікого не пустили. Дивіться, перше, ми говоримо про контроль. Якийсь механізм є, так? Тобто нам навіть не потрібні мізки, які сидять тут, які можуть бути залежними. Ми можемо використовувати людей, тих же студентів, які просто напише курсову по якому законопроекту Верховної Ради. І якщо вони будуть вивішені до того.
Странник, це нагадує мені епізод з цього «Золотого теля».
Ну.
Коли до Бендера прибіг німецький спеціаліст, каже, скільки можна бюрократизму? А він його підвів, там така скринька, ну куди курсовий проєкт? Каже, Штрайбен, сюди. Штрайбен кидать ніхто не читає.
Далі ми переходимо до наступного головного
От. Але, чекай.
Напише курсову.
пункту.
Далі.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Люди, ви розмовляєте про дріб'язок. Насправді потрібно поміняти структуру А.
Так.
Влади, Б. Економіки. Бо зараз економіка продовжує базуватися на чому?
О. Ха.
На великих підприємствах,
Ну що? Так.
монополістах і так далі, і тому подібне. Їх не, ні, їх не потрібно націоналізовувати.
Национализация. Декреты в области финансовых и кредитных не надо?
Хвильку, от почекай мене.
Так.
Потрібно, щоб економіка базувалася на середньому і малому бізнесу.
Пожалуйста, обобществление сахарной промышленности.
На власний...
Підготувався.
Я перейду.
Лишенько моя, да чекай.
<laughs> Вибач. Я чекаю, я завжди чекаю.
Мається на увазі, що от і 2004 рік, і сьогодні, хто возив сюди ковбасу, Картки для різні, абсолютно, але дуже було багато середнього класу.
Там були різні люди. Так, так. Ти вважаєш, що у нас є середній клас? Ага.
Зародки, їх вичищають періодично, там, коли приходить Азаров, починається Азаровщина, люди платять наперед, на півроку вперед податки, на них купується Мерседес, податків немає, ні на що не вистачає.
Зараз. Давай, або ми введемо регламент, чи біля бочки регламенту не буває.
Чекай. Який регламент?
Це який регламент?
Ну, я маузер дістану і буду відразу
Ну от, добре, давай, діставай.
Ну ні, ну от як тільки...
<laughs> Дивись, ти кажеш про системні зміни. Це відноситься не до економіки.
Да.
Економіка відома штука, це не наука, до речі.
Окей, але ми
І неможливо її, а?
обговорюємо маленьку проблему ефективності громадських рад.
Нічого собі маленьке. Ні-ні-ні, стоп, про раду ми закінчили.
Вперше чую, щоб в Англії або в Німеччині були громадські ради
Взагалі глобально про контроль.
Там
при міністерствах.
Ігор, дивись, є ще одна річ.
є. Дивись.
Дивись, чекай, на секунду, якщо можна.
Я так чекаю.
Значить, шостий, сьомий рік я працював в одній громадській організації, і в нас була нагода провести 12 круглих столів зі спеціалістами, державними службовцями в різних галузях. Медицина, освіта, військові, МВД, звичайно, на рівні Львівської області, ну, і цього, виявляється, було достатньо. Ми отримали результат. Всі 12 тем, всі 12 напрямків в нашій державі вимагають тільки одного. Це зміни накопичення податків.
Ну, це да, дуже важливо, абсолютно.
Податки накопичуються у нас зараз тут, потім кудись там капне, ляп, ляп, як кажуть.
А потім розподіляють, да.
А якщо вони будуть накопичуватись в громадах, тоді дуже багато що і пропаде з тих проблем, які ми зараз обговорюємо.
Угу. Ясно, місцеве самоврядування.
Так, Польща, гміна має свій бюджет, вона за допомогою того бюджету може щось зробити, вирішувати проблеми в гміні. Так? Є маленька частинка, там скількись там відсотків іде наверх, утримується дуже малий штат їхніх міністерств, дуже малий. Не оті от будинки забиті.
Ну, це відомо, да.
І все. І таким чином ми вирішуємо проблему.
Ні. Дивись, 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 дивись. У нас кадри побудовані як? Взяв гроші знизу, передав гроші наверх.
От правильно.
Ні, це правильно.
Це неправильно.
Чи неправильно? Це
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 неправильно.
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 Це неправильно. Але кадри можуть працювати тільки так. Хоча, дивись.
Що значить кадри можуть? Хто такі кадри? Це спеціалісти.
О, я хочу повернутися трохи назад.
Вони вчили економіку. Вони вчили правила економіки. Якщо їм сказати, хлопці, тепер ви ваші проекти будете втілювати на місці за допомогою тих коштів, які лишаються у вас. Вам не треба чекати звідти, коли з казначейства вам щось ляпне.
Тобто білий бере владу, де він там з автоматом.
Ні, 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 чекай, чекай, давай не передергувати. Не білий бере владу.
Я нічого не перетворюю.
Я говорю про спеціалістів.
Так.
Ні, по-перше,
Я знову ж ще раз повертаюся. Ми достатньо бути революціонером. Пора стати спеціалістом.
Це каже революціонер.
правильно, пора ставати демократами
Чекай, Ігор, я 3 місяці був революціонером.
Я ніколи не був революціонером.
Пора ставати спеціалістом.
Ось свідок мене.
згідно процедури. Бо демократ, скажи.
Дайте я скажу одну фразу. Повернуся трохи. Ми говорили про контроль, так? Далі, що потрібна наступна штука в будь-якій системі? Відповідальність. У нас є якась відповідальність? Ніякої. У нас Ніде.
О. Ніде.
Абсолютно. Ні в громадських організаціях, тому...
Сашко, я пішов. Я як безвідповідальна особа, яка зараз
Ні, стоп, стоп, стоп. Відповідальність реальна, бо у нас так, сьогодні пішов Голубченко з Київради, так? А він же дуже довго там сидів.
З КМДА.
Ну да, скандал. Дивіться, в нас же система залишилась радянська. Тобто люди, які попадали в партію влади, вони вже не потопляють. Оце треба зламати. Тому оцей наш пункт, що відкликання депутатів – це рівень законодавчої ради, влади повинен розповсюджуватися на інші.
само відкритих списків, однозначно.
Але коли нам кажуть відкликати суддю або прокурора, це ж маразм. Розумієте, не можна, тому що це дуже, ну якби гостра бритва. Як зробити відповідальними наших чиновників, скажіть, бо в Естонії це зробили. Це зробили в нормальних країнах якось, хоча там корупція теж є, але не така, як... Як зробити відповідальними?
Так, може тоді скористатись доступом?
Контроль ми зробимо, добре. Як вони будуть відповідати?
Я ж кажу, дивись, якщо чиновник не має, чекай, якщо чиновник не має доступу до великих коштів,
Суди корумповані. У нас багато проблем.
якщо чиновник не має доступу до великих коштів, тут на рівні всеукраїнському, відповідно, по-перше, пропадає інтерес туди йти, тому що ти не можеш маніпулювати тими коштами. А по-друге, туди будуть, можливо, йти все-таки спеціалісти, люди, які зацікавлені в своїй фаховості.
На зарплату 3 тисячі.
Якщо паралельно він буде мати грант і буде писати наукову працю як економіст, то вибач мені, якщо він хоче досягнути ще чогось на державній службі, то він буде працювати на 4 тисячі.
Так.
А якщо побороти оце от маховик корупції, то можливо, то добре, то можливо вона буде не 4 тисячі.
Ну, я думаю, жінка і діти не дуже будуть.
Якщо їх в міністерстві там буде 20, а не 25 тисяч,
Вона повинна бути. Як це зробити?